Привіт. А, можна продовжити. Закінчилось навчання сьогодні. І хотілося б е, трошки зупинитися на тому, що е, як ми сприймаємо цей світ. Е, Всі е, якоби люди мають одинакові фізичні можливості, ну, практично, в общем, якщо взяти смакові, слухові і так далі. Але всю інформацію, яка у нас, яку ми сприймаємо, ми розуміємо по-різному. Ну, перше, що кожен вірить, мабуть, по-своєму, тому що чує, бачить. Я листаю новини, стараюсь туди там нічого не коментувати, просто якби розуміючи своєї колокольні, що відбувається в цьому світі, я, звісно, роблю свої висновки. Не влажу в особі там коментарі подій, що відбувається. Для мене головне отримати інформацію світової преси. Є така можливість, це вже, мабуть, хтось замітив, що я дивлюсь, слухаю огляд світової преси через Швеця, Юрій Швець, хто до нього як там відноситься, мені все рівно, але це єдиний істочник інформації, який робить огляд центральних газет Китаю, Європи, Америки. Ну і, в общем-то, на одну ту саму тему говорить тисячі, мабуть, блогерів, людей, видавництв. А саме головне, що він просто е, видає цю інформацію, як бачить там, допустим, одна газета, друга, там, яка, в якій країні вона випускається. А я вже роблю свої висновки із цього. Тобто, а, чого про це розказую? Тому що, е, знову ж таки, вертаємося до того, е, хто володіє інформацією, той володіє світом. Я ніяк не привикну до того, що, е, казалось би, перед вами є людина, яка пройшла немалий шлях і е, наробила багато помилок. Е, всі, вся моя, допустим, сущність на сьогоднішній день, що я сюди приїхав, е, знову ж таки, чомусь навчитися, для того, щоб можна було передати досвід, е, конкретний досвід, конкретну практику людям, у яких є бажання, так же, е, як і Ну, я беру тільки, хотів би, щоб передати краще, не буду вести туди, де тернистий шлях, який я пройшов по життю, а саме, щоб ви не робили помилочок тих, які були зроблені, а наоборот, зібрали кращу інформацію для того, щоб спланувати своє життя таким чином, щоб ну, не набивати шишок, синяків і прочого. А, ну і почав з того, що ми по-різному сприймаємо цю інформацію. Я не знаю, причина е, освіченості людей чи якісь другі фактори. Е, вернусь до того, що от я на початку дев'яностих шукав можливість збереження коштів, планування, фінансового планування життя почав проходити чи навчатися. І е, на сьогоднішній день е, пройшло тридцять років, і виходить, що я йшов правильним шляхом, по крайній мірі, в фінансовому напрямку. Багато було помилок і в бізнесі, в сім'ї, в сімейних відносинах, але, по крайній мірі, фінансова сторона дала мені можливість сьогодні в моєму маленькому віці, ну, сімдесят це таке вроді ерунда, попереду ще там тридцять років, через те на, на даний момент я можу собі дозволити сьогодні знаходитися в Анталії, завтра знову кудись поїду. Ну і вертаюсь до того, що чого тут, по тому, що є можливість допомогти людям, знову ж таки, сформувати своє фінансове сьогодні на краще майбутнє. Тому що, в принципі, ті люди, які сьогодні думають про майбутнє, вони чітко повинні розуміти і знають, що без фінансової підтримки, без фінансової подушки, ну, я думаю, що практично ніякого майбутнього бути не може. Тому що крок зробили, заплати. Повернувся, заплати. Подумав, і то треба заплатити. Ну, <laughs> через те е, Е, пос- Останній час, ну, це час таке, е, не буду згадувати ці два роки в Ірландії, які мені достались кров'ю і потом, і ще й відбуванням е, <clears throat> під слідством. Ну і <laughs> так далі. Тобто, ну, це досвід, це життєвий досвід. Але сьогодні я зовсім по-другому дивлюсь, тому що дуже багато причин, які нас заставляють е, задуматися. Ми надіємося там на близьких, на друзів, на, на що ми тільки не розраховуємо. А врешті-решт е, з- розуміємо, що розраховувати можна тільки на самого себе. Е, ну, понятно, що під Богом ходимо, природа м, строє погоду, а не ми погоду. <laughs> Ну і, в общем, е, вертаюсь до того, що, що починав. Ми сприймаємо е, інформацію, сприймаємо цей світ, е, кожен по-своєму, як може. А я хочу звернутися до тих, в кого є ще е, думки про майбутнє. Не, не важно, що сьогодні відбувається в світі. Те, що відбувається в світі, ми не можемо змінити. Ми не можемо вплинути. Ну, наприклад, я можу ще там щось, маючи немалий досвід, побувавши а, в Японії, Китаї, об'їздивши всю Європу, я ще там можу якось бачити і отриманий досвід реалізувати в розвитку е, України, прийняти участь в тому, щоб зробити Україну, ну, я думаю, е, хотілося б, щоб Україна була як Сінгапур або краще Сінгапура, ну, хоча б європейською країною зробити. Можливості ці є. І досвід, е, який є у мене, я їздив е, за кордон е, не для того, щоб, ну, як ви бачите, показував і привожу приклади, тут в цьому готелі можна не відходити від стойки бара, тобі будуть наливати, скільки ти там будеш пити, чи можеш лежати біля неї, не знаю. Ну, ну, не раді цього я сюди приїхав. Я приїхав для того, щоб м, отримати якісь знання, які допоможуть мені допомогти тобі, вам е, в напрямку фінансового планування життя. Ну, <laughs> не хочеться повертатися до того, е, коли в одинадцятому році я відкрив ворота бази і е, передав, подарував бізнес, пороздавав все, що можна. Е, тобто лишній баласт зняв. Ну, в першу чергу, понятно, що е, рідним передав те, що вони попросили, те, що вони хотіли. Е, Друзям переоформили там, ну, в общем, <clears throat> і скажу вам, що <clears throat> це е, я міг зробити тільки <clears throat> через те, що е, у мене вже було декілька програм, на які я вивів кошти в австрійську компанію Вірава. З одинадцятого року ще раз нагадую, що я не працюю, бо мені дає можливість не працювати, а жити за рахунок того, що я зумів відкласти ці компанії, які до сьогоднішнього дня зберігають мої кошти. І е, саме цікаво те, що там всі кажуть, турбуємося про дітей, про внуків. Е, всі мої збереження, якщо зі мною щось станеться, е, то отримають ті люди, на яких, які вписані в договор вигодонабувача. Так що, ну ось така, як би ми не мислили, як би ми не сприймали інформацію, а врешті-решт е, система, фінансова система світу її не порушить. Да, зараз ведеться там багато що, е, нас чекають великі зміни в фінансовому світі. Е, Ну, поки про це ще балакати не будемо. Е, Хоча, в принципі, можна, якщо є питання, задавайте, пишіть, е, попробую відповісти. Хто буде лідером, яка валюта буде в подальшому е, працювати, які фінансові системи. Ну, це воно зараз якраз таке напряжоночка така йде, е, розборки Китай, Америка. Ну, подивимося. Ну, від, е, кстати, чого про це теж кажу, е, того, що е, що б не мінялося в цьому світі, е, компанія, <clears throat> в якій, в якій ми сьогодні е, обслуговуємо в плані е, надання їхніх послуг людям, в цих компаніях буде стабільно в любі фінансові шторми. Це вже провірено, тому що е, незалежно від того, яка валюта буде ходити, який біткоін, там, цифра. Ну, є ще цікаві думки, але я надію, що це буде пізніше. Навер, мабуть, сьогодні я вже надаю вам трошки е, Не зря сходив на море, подивився, море грязне. Щось придумаємо, зараз будемо чим займатися. А, басейн у нас, спа тут, є чим зайнятися. Ладно, добре. Ну що, е, земляки, мирного неба, доброго здоров'я. До нових зустрічей. Побачимося.